Привіт, друзі! Мене звати Олексій, це гараж на околиці, а це спроба Ліфана в дизайн. Вдала спроба. Це Lifan KPS 200. Інжектор, нова приборка, ну, в принципі, новий мотоцикл, який коштує $2200. І зараз ми поговоримо про те, чи вартий він цих грошей, як він їздить, ну і взагалі про нюанси і характер цього мотоцикла. Поїхали! Не пройшло і 10 років, і нарешті Lifan почав завозити мотоцикли в новому дизайні. От подивіться на цю фару, на цей форм-фактор мотоциклу. Що він вам нагадує? Мені щось трошки між Зеткою і Ducati Monster. Ну, звичайно, бачите, не просто злизане, а реально щось своє. Отака от цікава фара, такі цікаві накладочки. Ці накладки роблять вигляд мотоцикла в порівнянні з іншими двохсоточками набагато більш дорослим. Отак от ти сідаєш, іначе сідаєш, ну на 750 УЗ десь приблизно, я вам серйозно кажу. В порівнянні з іншими мотоциклами Ліфана, такого самого двохсоточками, з таким самим об'ємом, цей мотоцикл виглядає прям дорослим. <laughs> Але не по вазі, бо вага залишилася десь приблизно 147-150 кілограмчиків повна вага. Так, ну і далі, як зазвичай, починаємо з сухої статистики, яку ви можете, до речі, побачити, як і цей мотоцикл в магазині «Мото Хата» в Києві. Можете зайти на їх сайт і, ну, передивитися, чи правду я вам кажу про статистику, подивитися на ціну і все ж таки. Або можете зайти навіть біля метро Лісова, біля Даринку, знаходиться цей магазин, де ви можете вживу подивитися, навіть потрогати, отак от як я, цей мотоцикл. Так, значить, суха статистика, а потім про характер цього мотоциклу і пройдемося трошки тут по території. Але спочатку про кольорову гаму. В нас на огляді зараз чорний мотоцикл. При такому освітленні, бачите, зараз сонця десь за хмарками нема, він дуже блікує, бо він глянцевий, і тому, ну, деякі елементи ви можете не розгледіти зараз. Верхня частина глянцева, середня частина матова, ну, так сказати, в колір, одне в колір двигуна, інше в колір вихлопної труби. Але виглядає, це, в принципі, мій найулюбленіший колір цього мотоциклу. Але ще є синенький, просто теж виглядає гарненько, бак буде синім. І є ще червоний і жовтий. Коротше кажучи, 4 кольори на ваш вибір, доступ до всього, чого захочете. Але от чорний мені подобається більш за все.
Отож, двигун 200 кубів, точніше 198 кубів, один циліндр. Звичайно ж, чотирьохтактний, верхній розподільний вал з чотирма клапанами на циліндр. Ну і, звичайно ж, інжектор. От якщо порівнювати з іншими двохсоточками, які коштують, ну там, приблизно 1800, да, 1900 доларів, чого це коштує D200? Того, що інжектор. Зразу ж накидайте баксів 300-400, да, на цей інжектор. Але ви його це накидуєте і потім просто не ковиряєтесь з карбюраторами. Ну і, звичайно ж, рідинне охолодження. Два радіатори попереду, вентилятор, який вмикається саме тоді, коли треба, щоб охолодити цей двигун. Бо це ж мотоцикл міський, правильно? Будете їздити по пробочкам, буде вам класно. Без перегрівів, без нічого такого. Також цей двигун має масляний фільтр, і на відміну від Lifan KPR, тут для того, щоб подивитися на рівень мастила, у нас є віконечко. Нахиляємо трошки і бачимо, а мастило є свіженьке, новеньке, бо цей мотоцикл, нагадую, прям з коробочки. Тільки зібраний, тому ми ще не знімали целофаночку ні з сидіння, ні з поворотничків і все таке. Так, пішли ще ж про двигун. Цей двигун червоноголовий, як знаєте, як бандити, як всі Сузуки там. Бувають сіроголові, бувають червоноголові. Дивись сюди! Кришка зірочки розподільчого валу червоненька. Красиво?
Так.
Ну, звісно. Поїхали далі. За рахунок інжектору з двигуна зняли 22 кінські сили на 9000 обертів і 20,5 ньютона метра на 7,5, мені здається, знову ж таки, для більшої інформації можете зайти на сайт Мотохати. Але навіть, ну, здається, що це 200-ка, да, але 22 кінських сили, але тут стоїть всього-навсього 428 цепочечка, яка, мабуть, при такому навантаженні буде нормально у вас тягнутися. Ну, мені здається, тут ліфанчик трошки прогадав, бо я думаю, що на таку потужність вже варто ставити там 520-ту як мінімум. Ну, не як мінімум, а як ідеальний варіант. Ну, ото таке. Цепочечка не дуже. Бак цього мотоциклу не тільки відчувається широким, він і вміщає трошки більше, ніж стандартний для Ліфана 14 літрів. Тут 14,9 літрів. Звичайно ж, це не бак, це просто накладочки. Ну і розхід, пише виробник, приблизно 2,7 літра. Я думаю, що по місту у вас буде десь 2,7-3 літри, відштовхуючись від того, як ви їздите, але десь так. І максималка у цього мотоцикла більше, ніж 130 км на годину. За рахунок чого це відбувається? За рахунок 6-ступеневої коробки передач. А ще щеплення, іди, подивись. Знову ж таки, як і Ліфані КПР, який ми оглядали минулого разу, щеплення можна вижимати одним пальчиком. Дуже м'якеньке, двома прям супер, одним теж непогано. Отак от Ліфан зміг пограти в нормальне щеплення і в дизайн.
По відчуттям він розганяється навіть швидше, ніж Lifan KPR 250. Не знаю, чи тут справа в передаточних числах, чи просто в стрітовій посадці. Якщо говорити про передаточні числа, то зірочки тут передні на 16 зубчиків, задні на 49. І от, можете погратися зірочками, якщо хочете або більше максимальну швидкість, або більше розгін. Як це зробити? Для максимальної швидкості ставите або наперед зірочку на 17 зубчиків, або назад на 48 або 46 зубців від попередніх моделей Lifan KP, KPR. Або якщо хочете більше розгону, ставите просто наперед зірочку на 15. Ну і час послухати, як він працює. Інжектор підгружається. Нагадую, мотоцикл з коробочки. Ну, в принципі, цей мотоцикл вже, може, пару раз навіть запускався. Так, зчеплення на всякий випадок вижимаю і поїхали. Оцей вихлоп мені подобається. Оцей прям вихлоп мені подобається. Оцей він нагадує старі моделі Lifan, коли вихлоп тихенький. Прям клас. Оце те, що треба. Те, що треба для міста. Як ви бачите, в новій моделі Lifan вони не тільки встромили датчик кисню, але й зробили такий невеличкий резонатор. Ну, звучить як звичайна двохсоточка. Як наш старий добрий Lifan KPR 200. Рідненький прям. Поїхали, послухаємо, як він в русі. Якщо ви бачите, що у вас з мотоцикла з вихлопної труби, як у нас зараз, щось капає, то це не проблема, це просто конденсат, так що не переживайте. Ага, і ще у цього мотоцикла є центральна підніжка. Центральна підніжка. Тобто обслуговувати його буде дуже зручно. Поставлю зараз, спробую. Коротше, показую Дніпро своє, свої Дніпри, точніше, я просто сам не можу поставити на підніжку. А тут раз, просто однією ногою. Зручно, супер, клас. Тож, друзі, розгін, як і очікуємо, десь приблизно реально є 22 кінських сили. Поки мотоцикл на обкатці, більше 6 тисяч обертів крутити його не хочеться, але відчувається, що чим вищі оберти, тим більша потужність, як, в принципі, і має бути у чотирьохклапанного одноциліндрового двигуна. Колеса такі самі, як в більшості стрітових і спортивних мотоциклів Lifan, 17, що спереду, що ззаду. Спереді резина 100 на 80, позаду 130 на 70.
Єдина різниця від деяких інших, що тут стоїть резина фірми CST. Така сама, як я казав, у нас на Lifan KPR 200 і за 23 тисячі, ну там ще є протектор, і вона м'якенька, ну коротше, прям це гарний вибір. Далі, по гальмах. Передній диск 300 мм, такий самий, як у всіх, в принципі, двохпоршньовий супорт. І позаду 220 мм гальмівний диск і однопоршньовий супорт. Знову ж таки, нова модель Lifan, де все, в принципі, по-новому. Передня вилочка перевернутого типу, але по м'якості, в принципі, і по своєму характеру вона така сама, як і на колишніх моделях, ну, лінійки КП. Позаду моноамортизатор. Так само, в принципі, що вилочка, що задочок відчувається так само, як і на КПР, на який ми робили огляд трошки раніше. По поганій дорозі до передку питань взагалі ніяких немає, він м'якенький, все ковтає дуже добре, а задок дуже схожий на всі стрітові мотоцикли. Хоч тут він і м'якенький, але не дуже йому подобаються оці тріщини в асфальті. А от лежачий поліцейський ковтає що передок, що задок дуже-дуже добре. Ну і зразу ж тут посадка. Посадка, як і очікувано, <laughs> просто вона, ну, майже рівна. Не просто рівна, бо трошки, як у всіх сучасних стрітових мотоциклах, все ж таки руль трошки винесен, ну, трошки нижче, ніж зазвичай, і нахил тіла трошки є. Вперед, ну, блін, градуса, не знаю, 3-5. При цьому, оце, що мені дуже подобається, бак і підніжки розташовані на дуже зручній висоті для мого зросту, 177 см, нагадую, і десь 77-78 кг. Не знаю, чи буду рекомендувати цей мотоцикл людям зі зростом вище, ніж 1,85 м. А так то для мене посадка дуже зручна. Ноги майже під прямим кутом, як у всіх стареньких мотоциклів Ліфана, лінійки КП. Ну і руль розташований достатньо близько до сидіння, що робить управління цим мотоциклом досить зручним також. Сидіння мотоциклу виконано у виді компромісу між м'якістю і пружністю. Матеріал такий самий, як на КПР, з якого ми знімали оцей кульочок. Тут ми це робити не будемо. І що ще хотів відзначити, так як це стріт, <laughs> то куди тут покласти свої якісь речі, гаманець чи якусь бутилочку охолоджуючої водички, ну тут просто немає. Оце, звичайно, мінус. Навіть, ну, реально, навіть гаманець нема куди покласти. Але зате тут все зроблено компактненько, все зручно, все на своїх місцях.
<laughs> Да. <laughs> Так. По органам керування. Звичайний для Ліфана пульт справа, звичайні курки, ручечка газу, все це звичайне. Єдина відмінність зліва – це те, що додали для, це ж мотоцикл для міста, додали аварійку. Приборка. Зараз подивимося на приборку, потім покажу, як працює все інше. Приборочка. Коли вмикається, звичайно, у нас запускається інжектор. Ну і приборочка така, бачите, знову ж таки, нічого зайвого. Спідометр, пробіг, звичайний денний, нейтралочка, тут же у нас передача, оберти двигуна винесені сюди в ліву сторону. І ще є показчик палива в баку. Знову ж таки, як зазвичай у Ліфана, нічого зайвого. У приборці є щось 7 цих кольорових гам. Ну, коротше, це все, в принципі, <laughs> нас не дуже цікавить. Нас цікавить характер цього мотоциклу, як на ньому їздити. А оці всі красивості, хоча і красивості нам теж цікаві. Давай подивимося, які симпатичні тут поворотнички, отакі малі, але яскраві, як бачите, навіть вдень. Цікаво ще позаду. Саме цікаве, дивіться, як виконана задня частина. Поворотнички вставлені отаким ось чином, так само світлодіодні. І оцей задній бризговичок, який може навіть ви захочете зняти, не знаю. Або отак от обрізати. Ну, коротше, це вже кожному як захочеться. Але, звичайно, він виконує і свою функцію тримача номера, і щоб на вас оце все з заднього колеса не залітало. Так що дивіться, захочете ви займатися чи не захочете. Пішли наперед, ще подивимося ж оцю ж фару, оцю ж цікаву фару. Так. Зараз світло виключене, габаритик включаю раз і включаю лінзовану оптику. Отаким чином вона працює. Це у нас ближнє світло, а це дальнє. Якось так. Красивенько. Знову ж таки, на жаль, не можемо показати, як воно виглядає вночі, але має працювати непогано. До речі, якщо ви часом придбали такий мотоцикл, знаходитесь десь поблизу Києва, то пишіть, дзвоніть, інстаграм, пошта. Я би взяв його у вас на огляд, не на огляд, а на більш детальний тест-драйв, десь коли вже завершиться обкаточка, десь там 1000, а краще там 2, 2,5 тисячі, щоб можна було проїхати, заміряти розгон до сотні, заміряти максималку і подивитися на цю хвальону якість Ліфана. Якось так. Пишіть. Динаміка, ну, присутня. Мені подобається, як цей мотоцикл, отак от як керується він у місті. Трошки, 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 виходить, у нас задок жорсткий, передок такий м'якенький, як і на всіх інших ліфанчиках. Задок трошки жорсткий, але, ну, це тільки реально трошки, бо це ж все-таки стріт.
От кут <laughs> розвороту руля гарний. Бачите, в місті, в принципі, вам в пробці, воно градусів, не знаю, 45, що ви в одну, що в іншу сторону. В пробці вам його вистачить за очі. І, в принципі, по такій от дорозі з ямками їхати зручно. Не занадто жорстко, не занадто м'яко. В принципі, очікуємо від стріта. Ще раз динаміка. І гальма. Опа. Знову ж таки, не насилую мотоцикл. Не хочу, щоб включився АБС. Але, як бачите, в керованості він, ну, дуже легенький, як велосипед. Прям як велосипедик. Ще мені подобається вихлоп. Прям подобається. Так, нейтралочка ловиться легенько. Перша ловиться легенько. Ну і все. В принципі, мотоцикл чудовий. По відчуттям, не як пітбайк, бо він зручний, але відчувається, що у нього наче коротка колісна база, відчувається, що він коротенький і маленький. Сидіти зручно, ножками ви дуже гарно тримаєте за бак. Це допомагає вам маневрувати. Коротше кажучи, все у вас наче під руками, всі пульти, аварійка тут, і піпікалка, і фафакалка, і дальній, все у вас під руками. Коротше кажучи, для чого? Для міста чудовий вибір. Тож, друзі, отакий чудовий мотоцикл, я б сказав, навіть красивий мотоцикл, пішов дощик, тому буквально два слова. Кому підійде цей мотоцикл? В принципі, він підійде навіть як перший мотоцикл, бо він дуже легенький, у нього гарна зручна посадка, у нього офігенний зовнішній вигляд, особливо, як на мене, от з цього кута. Виглядає дуже сучасно, дуже сучасно. Жопка така, такий широкий бак. Тож для міста прям класний варіант, якщо враховувати його ціну, його двигун, рідкісне охолодження, оцю посадочку, яку зараз Аня вам продемонструє, і легкість керування. А також кові. А також, якщо враховувати те, що максималка його більше, ніж 130 км на годину, це дасть вам змогу їхати в місті, такому як Київ, в потоці або навіть на ті самі 20 км швидше, ніж швидкість потоку. У нас це 80, 100, іноді навіть 120. Отак от. Коротше, мотоцикл прям супер. Я вам рекомендую. Я б собі такий взяв для міста. 90, ну ладно, 80% потреб у місті він вам покриє. Якраз їздити на роботу, не знаю, там за пирожками, за булочками. Саме те, що треба. Особливо, якщо ви молодий. <laughs>